Театр не є реальною країною. У ньому картонні дерева, полотняні палаци, ганчір'яне небо, скляні діаманти, підробне золото, рум'яна на щоках, сонце, що виходить з-під землі. Театр водночас – це країна істинного. На сцені людські серця, за лаштунками людські серця, у залі для глядачів людські серця. Нині у подкасті дівчина, що віддала своє серденько театру імені Старицького. Не одразу, але без останку. Настя Болюх вже за мить.
Тихо, тихо. Тут у нас репетиція. Доброго дня. Я Настя Болюх, актриса театру Старицького. Служу театру цьому вже чотири сезони. І з кожним роком все більш ем, з більшою любов'ю і відданістю йому. Люблю це місце, люблю творчість, яка тут відбувається, людей, які тут зі мною колективно створюють цю творчість. І, може, ми ще щось вам покажемо. І я ходила, мене обіцяли взяти, ми тебе візьмемо, візьмемо, буде місце, ми тебе візьмемо. А вже часто піджимав. І мій викладач мені каже: Настя, дивись, мені подзвонив головний режисер з Хмельницького, і їм потрібна актриса. Чи не хотіла би ти спробувати? Бо я сама родом звідси, мої батьки тут. Він типу, ну що це класна ідея, була б поруч. І я така, ні-ні. А потім щось мені десь так. Я поговорила з Гусаковим, він каже, приїдь, познайомимося, познайомишся з театром. І я приїхала і зрозуміла, що, мабуть, треба бути тут. І спочатку я не можу сказати, що я не любила цей театр, я звикала до нього дуже довгий час. А тепер я знаю, що це мій театр. Я не можу сказати, що я тут назавжди, ну, ми ніхто не знаємо, що буде завтра. Але наразі я відчуваю себе саме тут, на своєму місці, і знаю, що цей театр мій, і я його справді дуже люблю. Ну, це наче мій другий дім. Може, і не другий, а основний. Ну, типу, не враховуючи будинок батьків, це мій дім. Я тут відчуваю себе максимально комфортно. З цими людьми, в стінах цього театру. Я його люблю.
Я люблю свою гримерку. Я люблю, коли там все в мене сухоцвіти, якісь там квіти, туди-сюди. Це прям моє дзеркало заліплене наклейками. А, найбільше я люблю сцену велику, особливо, коли тут нікого немає вночі. Я часто залишаюся допізна, ну, дивлячись там роботу, як довго. Я люблю виходити сюди і собі слухати його тишу, запах сцени. До, до речі, коли оренда в театрі, запах відразу змінюється кардинально. І тільки коли театр працює, функціонує, запах вертається театру. Декорації, цього всього. Найбільше люблю. А час проводити в робочий момент, коли працюю, люблю проводити час в майстерні художній, в Діани, нашої художниці. В неї теж там така атмосфера, своя лаунж, цього хламу купа, творчий такий безлад. Дуже люблю там знаходитись, бо от я на фрілансі часом працюю, бо працюю над відео. І не можу бути вдома, завжди йду на роботу з самого ранку, бо тут якась атмосфера для роботи, вона саме то. М-м. Так. Зараз, якщо не театр, то кіно, а якщо не театр і не кіно. Ну, я зайнялася відео і зйомкою, мені це подобається. Хоча я не даю гарантії, що це мені не розподобається коли-небудь. Не знаю. Мріяла бути лікарем, але поступила в акторське, і це відпало відразу. Єдиний час, коли я пошкодувала, що я поступила на акторське, а не на лікаря, це коли війна почалась, і я хотіла піти десь боронити країну, і дуже шкодувала, що в мене немає навика там, парамедика чи щось от такого плану. А так, театр. Все-таки творчість по-любому. Дивлячись, яка вистава. Після Маріуполя я завжди відчуваю спустошення. Понятно, чого <laughs> вона складна і емоційно, багато всього. Після таких якихось великих вистав, колективних вистав, не обов'язково, чи в мене там головна роль, чи другорядна, чи я в масовці. Є, є піднесення завжди, ці оплески глядача, вдячні якісь слова, очі. Це наповнює. Зазвичай я заснути довго не можу після таких якихось емоційних піднесень. Бо от після Маріуполя мене вирубає відразу. От я настільки виснажена, мені ще залишається тільки скинутись звідкись до повного щастя.
У мене нема тут прям якогось сильного бажання, що от це образ, який би я хотіла зробити. Так повелося, що, може, в силу того мого віку, зовнішності, вона більш така дитяча, юна дуже. Я граю в основному тут завжди дівчаток або в казочках десь. Мені б хотілося щось серйозне спробувати. Я маю в собі силу, потенціал, і я би хотіла це попробувати десь в якійсь драматургії, прям, як ти кажеш, класика. Ем, я не знаю, що привести до прикладу. От у нас, наприклад, є «Ой, не ходи Грицю на вечорниці». Я знаю, що я б могла б спробувати зіграти Марусю. Я відчуваю в собі цю силу. Хоча в мене там є теж класна дуже роль, і я її нікому не віддам, це моя роль. <laughs> От хотілося б щось таке серйозне, може і постраждати. Хоча я люблю комедії. Мені здається, я можу бути різною скрізь. Ну, зараз в мене з дітьми, я підлітків граю, наче, кажуть, виходить. Спочатку я знайомлюся з матеріалом. Під час читки ем, п'єси, наприклад, я звертаю увагу, що говорять про мого персонажу, персонажа інші герої, що вона говорить сама про себе і що про неї говорить автор. Таким чином можна вже збудувати якусь уявлення про характер, про те, як вона веде себе, та, і потрошки вже напрацьовувати. Ем, помагає спостереження за іншими людьми. То ти приблизно завжди асоціацію проводиш. От це наче образ, я десь таке бачила, можна це підмінити. По відчуттях завжди відштовхуюся від своїх відчуттів, намагаюся виправдати. Часом буває таке, боже, що я тут роблю? Типу, ну, на... може, страждаємо, от коли війна почалась, да, і це таке обезцінення, наче, що от люди роблять набагато важливіші якісь речі, а ми, типу, ходимо в театр, тут працюємо. І я потім заборонила собі про це думати, бо коли приходить глядач, дивиться на тебе і плаче, або просто тобі дякує, тоді ти розумієш всю важливість того, що ти робиш. Перед виставами, прем'єра, коли готується вистава, постійно ж є нерви, особливо за останній тиждень репетицій. Все, там вже ж зриває кришу у всіх, всі кричать, одне сваряться одне з одним. І вже так виснажений. І тільки коли там прем'єра, вистава відігралася, і ти бачиш свого глядача, ти розумієш, заради чого ти це все робиш. І це кожного разу тебе вертає назад і дає тобі більше сил і натхнення працювати.
І те, і інше. Хоча я сама по натурі дуже така позитивна людина. Я люблю більше все переводити в жарт якийсь. Ем, насправді я не можу сказати, бо комедії я ще тут великих не грала, щоб знати, як я вмію працювати з жанром таким. Захоплююся акторами, які вміють грати на струнках самого глядача, коли ти відчуваєш, що глядач в тебе на крючку, і ти можеш його зараз змусити плакати і сміятися, і поведеш його за собою. Я напрацьовую для себе цей скіл ще досі. Ну, це круто, коли ти викликаєш емоції. Мабуть, того я й тут. Потрібно говорити про, на їхній мові, на мові молоді. Говорити про теми, які їх чіпляють. Не боятися бути сучасними. Не боятися матюкатись на сцені, коли це потрібно. Ну, правда, коли це не мат заради мата, а коли це справді треба. Не боятись... Знаєте, зараз ем, діти, підлітки, взагалі юні люди, вони всі дуже відчувають оцю брехню, і ти не затягнеш людину, коли, ну, знаєш, не те скучно, що длінно, а те скучно, що скучно. Е, тому, мені здається, потрібно про актуальне говорити. Не тягнути їх силою, а бути, старатися бути сучасним, аби сюди йшли. Ви що, партизан?
Ні.
Оце що?
Я просто допомагаю.
Значить, партизан.
Віра, помовч, будь ласка.
А я знаю, де вони техніку свою никають. І де боєприпаси в них жорсткі лежать. Там було б добре підірвати. Вдячний? Ем, насправді це дуже відчувається. Атмосфера і енергетика глядача, який на тебе дивиться. І чи дивиться він на тебе, і чи слухає він тебе. Бо коли, ну це реально відчутно, коли ти працюєш на сцені, а глядач десь там такий в телефоні, або він вже спить, це дуже відчутно, атмосфера рушиться в співвідсотковому такому відношенні. І це завжди якось так на мене впливає не дуже ок. Я наче намагаюся далі працювати, та не подаючи вигляду, але це роз, зруйновує всередині оцю зібраність таку. Тому вдячний глядач обов'язково. Я не кажу там про квіти, а саме очі, оплески.
Нам важливий глядач, насправді, особливо молодий. Це відчувається, коли приходять молоді люди. Я спілкуюся з молоддю поза межами театру, і вони люблять театр. Вони відкривають його для себе кожного разу. І я дуже тішусь, що, в принципі, в основному команда в театрі працює на те, щоб він ставав сучаснішим. Все старе забиралося і приходило щось нове. В нас в основному всі відкриті до змін, до чогось нового, не завжди впевнено, але ми до цього йдемо. Я дуже, ось так буде, я запрошую вас завітати до нас в театр, тому що тут можна забути про те, що робиться навколо, і не те, що геть би забути, а просто відволіктись, ем, відчути себе живим, посміятись, поплакати. Приходьте в новому сезоні, бо ми готуємо справді дуже цікаві проекти. У нас буде Івасик і Телесик. І це буде дуже така суперсучасна казочка, вона буде для дітей, але я думаю, що і дорослим також можна буде на те подивитись. І ми плануємо багато нових проєктів в новому сезоні, тому слідкуйте, приходьте, бо ми працюємо для вас, заради вас, і нам дуже важливо, аби було з ким це ділити. Тому завітайте обов'язково. Мріється рости. Не хочу коли-небудь відчути, що от я вже все вмію. Оце для мене найбільший страх. Хочеться вічно рости, пробувати себе, експериментувати. Мені дуже легко вдається м- пробувати щось нове. Я, я завжди відкликаюся на щось таке, о, це цікаво, це експеримент. І от мріється більше скіл напрацьовувати. Мріється в кіно. Я дуже хочу зніматися в фільмах. І хочу, аби цей театр залишався моїм театром. І я їздила, знімалася в кіно. Раніше я казала, що якщо не театр, то кухня. А, навіть не знаю. Театр. Так, якось так. Дала відповідь на твоє питання?
Так, дякую. Не ти корвалол там пила, ні?
Ні. А запах є, правда, такий аптеки? Я так багато говорю.
Тобі треба... Мені дуже...
Хочу, аби цей театр залишався моїм театром, і я їздила, знімалася в кіно.
Клас.